Коли ми говоримо про потенціал наших європейських партнерів, в чому тут особливості? З одного боку, як воювати – це воєнна політика, чим воювати – це оборонно-промислова політика. От коли говоримо, як воювати, то були оцінки можливостей європейських країн забезпечити той геп, який існує зараз у стосунках з американськими виробниками по тим чи іншим напрямкам. Європейським було опитано щонайменше 20 європейських експертів і щодо базових напрямків посилення європейських спроможностей. Космічний напрямок, космічна розвідка 10 років потрібно для того, аби забезпечити заміну американських супутників. Безпілотні системи розвідки до 5 років. Ударні можливості. Дійсно, у Європі зараз відсутні ударні можливості, там з дальністю до 1000 кілометрів. Є програма створення далекобійної ракети в межах там понад 1000 кілометрів. Час реалізації до 10 років. Створення системи управління, яка дозволить забезпечити управління європейськими військами без американської складової 3-5 років. Тобто фактично зараз така ситуація достатньо непроста, коли Європа має пришвидшити вирішення цих питань самостійно або в кооперації з Україною, але все рівно геп можливостей щонайменше до 3 років по базовим варіаціям все-таки існує. І це треба враховувати. Тепер, коли ми говоримо про оборонну промисловість Європи як таку, особливість європейської оборонки полягає і досі в тому, що вона розділена. Фактично кожна країна Європейського Союзу може сповідувати власні підходи щодо виробництва і закупівлі озброєнь, і переваги синергії, інтеграції ринку на європейських потужностях поки що не працює. Європейська оборонка – це, мовно кажучи, 500 тисяч працівників, близько 70 мільярдів оборот, але у будь-якому разі через те, що кожна країна в рамках Європейського Союзу може сповідувати власні підходи до закупівлі озброєнь, ефект синергії поки що не працює. І тому якраз оця біла книга Європейського Союзу, яка скерована на зміни до 30-го року, вона вкрай важлива, аби оці гроші, про які ми говоримо, була трансформована в зміни правил гри і в конкретні проекти, які будуть обиратися відповідно до тих реалій, які існують на полі бою, спираючись на досвід України. Як це робити, ми побачимо. У будь-якому разі Україна готова долучитися до цих процесів, сподіваючись на підтримку європейських країн. І якщо раніше ми говорили про те, що Європейський Союз – це, власне, там союз руди і сталі, то зараз я думаю, що Європейський Союз і Україна – це має бути союз демократичних цінностей і зброї.